Параграф 26. Новітня історія. Події постаті. Портрет сучасної епохи. Назвіть п'ять найважливіших на вашу думку досягнень людства від первісної доби до нового часу. Обґрунтуйте свій вибір. Пункт 1. Визнання цінності прав людини. Новітня історія це найкоротший період історії людства. Цікавий він тим, що ми з вами живемо саме в цей час. А отже, маємо всі шанси долучитися до творення новітньої історії. За новітньої доби людство зробило величезний крок у своєму розвитку. Щоправда, період цей був і є складним. Боротьба між великими державами за панування в світі стала причиною двох світових воєн, які призвели до загибелі і страждань мільйонів людей. Деякі країни потерпали і продовжують потерпати від влади правителів, які намагаються досягти своїх цілей, нехтуючи правами людей, пронижуючи і вбиваючи ні в чому не винних, тривають війни. Водночас період новітньої історії приніс чимало позитивного у ХХ столітті більшість народів світу стали незалежними і змогли заснувати свої держави. На міжнародному рівні було визнано цінність прав людини. З метою налагодження співпраці між країнами і утвердження миру були створені різні міжнародні організації. Найвідомішою з них є заснована у 1945 році Організація Об'єднаних Націй ООН. Україна належить до числа держав засновниць ООН. Це дуже почесно. У 1948 році було прийнято загальну декларацію прав людини, документ, у якому визначено повний перелік прав людини. У 1989 році також прийнято Конвенцію про права дитини. Читаємо і розуміємо. Наша мандрівка історичними епохами розвитку людства добігає кінця. Ви вже добре навчилися складати мапу думок. Занотуйте в такий спосіб інформацію про новітню добу. Опрацюйте начальний текст параграфа 26 і виконайте завдання. Перше. Підготуйте матеріали для виготовлення мапи думок за прикладом на сторінці 121. 2. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. 3. Запишіть до мапи думок нові відкриття і досягнення людства за новітньої доби. Четверте. Проілюструйте мапу думок тематичними малюнками. Історичні подробиці. Подія Епохи Голодомор 1932 1933 років. Під час прогулянок столицею нашої держави на Київських пагорбах ви можете натрапити на бронзову постать маленької дівчинки. Це пам'ятник дітям, які померли під час голодомору 1932-1933 років в Україні. Голодомор 1932-1933 років страшний злочин проти українського народу. Його вчинила комуністична влада на чолі з Йосипом Сталіним. для того, щоб залякати і підкорити українців. У селян вилучали не лише зерно, а й їстівні припаси. Якщо хтось намагався чинити спротив чи збирав колоски на полях, щоб прогодувати дітей, то він підлягав жорстокому покаранню згідно із законом про п'ять колосків, страшною смертю загонули мільйони людей. У 2006 році Верховною Радою України події 1932-1933 років було визнано геноцидом українського народу. Варто запам'ятати, геноцид це злочинні дії з метою знищення певної спільноти людей. Діємо. Практичні завдання. На сторінці 144 зображена монета, присвячена пам'яті жертв Голодомору в Україні 1932-1933 років. Монета випущена у 2007 році. Перше. Яку історичну інформацію можна дізнатися, розглядаючи монету? Друге. За допомогою яких елементів монети автори намагалися показати трагічність Голодомору для українського народу? Третє. Як у вашому населеному пункті навчальному закладі вшановують пам'ять про голодомор 1932-1933 років? Мовою документів. Прочитайте уривки із документів, визначте, як у положеннях Конституції України втілено головні ідеї загальної декларації прав людини. Із загальної декларації прав людини, стаття 1: Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. Стаття 2. Кожна людина повинна мати всі права і всі свободи проголошені цією декларацією. Незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового, станового або іншого становища. Стаття 3. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. З Конституції України стаття 3 людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантія визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Пункт другий винаходи й відкриття новітньої доби. За новітньої доби небаченого розмаху набув розвиток технологій. Одну зі сміливих мрій людства злетіти до зірок допоміг здійснити видатний український конструктор Сергій Корольов. Період життя 1907-1966 роки. Йому вдалося першому світі успішно вивести на робіту Землі, штучний супутник планети, і відправити космонавта до відкритого космосу. Сьогодні ми не можемо уявити свого життя без інформаційних технологій, способів і пристроїв накопичення і передавання найрізноманітнішої інформації. Ми можемо за допомогою мобільного зв'язку зателефонувати в будь-яку точку світу. За допомогою інтернету здійснювати віртуальні мандрівки, спостерігати за подіями в режимі реального часу, миттєво дізнаватися і передавати інформацію. Пізнавально й цікаво. Серед винахідників сучасності чимало й українців. Так, одним із розробників всесвітньо відомого технологічного бренду Apple є американець українського походження Стів Возняк. Бажання створити перший комп'ютер Apple йшло від мого серця, і це було справжнє задоволення. Все, що ви робите в житті, має проносити задоволення, тільки так ваш продукт буде по-справжньому інноваційним. Так сказав Стів Везняк про винахід, який він зробив зі своїм другом Стівом Джобсом. Переглянути відео Стів Везняк ви зможете, перейшовши за посиланням на сторінці 146-й. Поміркуймо. Чи погоджуєтеся ви зі словами Стіва Чопса? Найголовніше в освіті це людина. Людина, яка розпалює всередині вас інтерес, яка цей інтерес живить. Комп'ютери не можуть дати вам цього. Аргументуйте свою думку. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми новітня історія, події, постаті, портрет сучасної епохи. Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання, якими досягненнями вирізняється новітня доба? У яких документах закріплено права людини? Чим винаходи новітньої доби корисні людству? Як укласти мапу пам'яті думок? Пункт 2. Обговоріть у групі. Одним із найпоширеніших винаходів сучасності стали соціальні мережі. Подискутуйте у класі щодо їх значення в житті сучасного суспільства, а З'ясуйте, коли виникли соціальні мережі, б. Яка їх роль у нашому повсякденному житті В Чи можете ви сьогодні відмовитися від соціальних мереж г. Чи можуть соціальні мережі бути небезпечними? д. Складіть правила безпечної поведінки в соціальних мережах. Пункт 3. Мислю творчо В історії розвитку суспільства виокремлюють явища інформаційної революції, важливих винаходів, що сприяли поширенню інформації в суспільстві. Розташуйте етапи інформаційної революції в хронологічній послідовності. Визначте, коли відбулися позначені в схемі відкриття, обґрунтуйте їхнє значення для розвитку суспільства. Схему перегляньте на сторінці 147. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.